У Холодному Яру добрим словом згадали своїх героїв. На локації «Крутий заміс» провели пам'ятні заходи з нагоди сторіччя повстання холодноярських отаманів у Лук'янівській в'язниці. Захід зібрав відомих діячів культури, краєзнавців, істориків з усієї країни. Вони співали патріотичних пісень, читали поетичні твори, згадували події того часу та вшанували полеглих покладанням квітів. Більше знає Владислав Бедренець.
Показові виступи патріотичної юні з територіальних громад, запалювання свічок пам'яті біля місця загибелі славетного отамана Василя Чучупаки та промови на честь воїнів і патріотів рідного краю, які сто років тому підняли повстання у Лук'янівській в'язниці. Так відзначили холодноярці пам'ять своїх героїв.
Ми сюди приїхали в честь Дня пам'яті погиблих воїнів, які боронили Україну. Вони, вони були з Холодного Яру. І ми пішли їхніми, по їхнім стопам. Ми також одного разу, якщо буде потрібно, теж станемо на захист нашої України.
Схилитися і віддати данину пам'яті славетним синам України приїхали діячі культури, представники влади та освіти. Вшанували незламних холодноярців активісти громадських організацій та підприємці. Кожен мав що сказати або про що помовчати. Присутні вірять, що значення події нині має особливе значення для кожного з нас.
Це ж треба, ну, ну неймовірно, коли людина засуджена на страту сидить і чекає, поки двері відкриються. А вони влаштовують там таку бойню. Вискочили, одного покалічили, там одного застрелили, заволоділи зброєю. Ну а куди їм було діватися? Тут повен двір красноармійців, і на вулиці вже там під воротьми, ну, ну це хлопці віддали своє життя отак, до останнього. А ми повинні шанувати.
Після вшанування пам'яті полеглих учасники заходу продовжили зустріч у приміщенні садиби «Крутий заміс», де вже багато років проходить патріотичний фестиваль з одноіменною назвою. Тут усі охочі могли виступити з промовою, тематичною піснею чи історичною розповіддю.
Я дуже хотіла давно доторкнутися до, до цього місця святого. І от сьогодні це сталося. Ну і те, що крім того, що я тут побувала, я ще змогла виступити. Я дуже щаслива. Ну тут настільки люди всі зібралися високі духом, що мені здається, що це наше єднання в пісні, в, в спільній меті волі України в такому місті, воно дуже сильно спрацює для України.
Тобто лінія фронту зараз це не тільки там, де близько москалі, лінія фронту всюди. І в нас духовна лінія фронту, інформаційна.
Захід відбувся за сприяння громадської організації «Патріоти рідного краю» та фінансової підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді». Організатори також зверталися до присутніх і вручили пам'ятні відзнаки та особливі нагороди, що мають значну культурну цінність.
Ми вшановуємо тих людей, які сто років назад все-таки доказували, що Україна – це не просто якесь бидло, не якийсь придаток. І сьогодні ми всі гуртом доказуємо, і ми сьогодні творимо з вами історію. Я дякую, що ви знайшли, віднайшли всі можливість. Я, в свою чергу, як депутат обласної ради, як керівник агропідприємства, говорю, що ми будемо ще більше вкладувати в розвиток історії, в розвиток історії Холодного Яру. І коли ми сьогодні говоримо і бачимо, що сто років назад атамани повстали і їх зрадили, так, то ми сьогодні робимо так, нашу країну будуємо, щоб нас ніхто не зрадив із наших атаманів.
Кульмінацією заходу стало випалювання вогняної скульптури. Завдяки спеціальним технологіям, які мають прадавнє українське коріння, глиняний виріб розігріли до температури майже тисячі градусів. Потім піч прибрали, і всі охочі могли згадати полеглих воїнів і відправити в нічне небо Холодного Яру послання спомин на честь героїв.
Були всі покоління на цьому заході. Я не рахував, скільки було людей, але, на мою думку, було достатньо, щоб провести гарні вшанування. Подія важлива, важлива як пам'ять кожної людини. Да? Якщо ми перестанемо пам'ятати, ми перестанемо бути. Тому що як пам'ять для кожної людини – це як коріння, як коріння для дерева, як коріння для рослини. Немає пам'яті, немає, немає е, нормального існування. Ми повинні пам'ятати про минуле, але пам'ятати, а жити теперішнім і майбутнім.
Подія, що зібрала навколо себе в Холодному Яру патріотів і активістів, можливо, має не надто велике значення в історичному плані для всієї країни, та вона надзвичайно важлива для підтримання бойового духу в кожному з нас у ці непрості часи. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».